Отже, з нами на зв'язку Ангеліна Тьохта, волонтерка мобільного штабу спротиву. Вітаємо вас, пані Ангеліно.
Добрий вечір.
Хочемо з вами поговорити про збір, який оголосили волонтери на укомплектування аптечок для військових. Розкажіть про ці аптечки, про те, скільки їх потрібно і кому саме вони передбачаються, і як лучани чи волиняни можуть допомогти, аби якнайшвидше укомплектувати ці потреби.
Угу. А зараз ми збираємо на складові до 50 військових. Це не всі складові, це лише їхня певна частина, зокрема, це 50 турнікетів КЕТ, 50 декомпресійних голок і 50 назофарингеальних трубок. За підрахунками, раніше спілкувалися, для цього потрібно 110 тисяч гривень. Стартував цей збір Сергій Мартинюк з гуртом «Фіолет». Він презентував свій новий альбом, і перед тим, як, власне, альбом розмістити на офіційних музичних платформах, був такий момент, що люди могли раніше послухати, закинути внесок свій благодійний на монобанку, ну і, відповідно, долучитись таким чином до цього збору. І так Сергій зібрав нам 15 тисяч, і тоді ми вже офіційно оголосили цей збір. В принципі, де можна прочитати про збір, якщо я можу про це говорити? Можу.
Так, звичайно.
Можна подивитися на кількох сторінках, зокрема, це сторінка Бандерштату, фестивалю нашого Національного альянсу, сторінка «Вільні люди Волині» і BeyZot. Бо саме наш штаб – це як об'єднання дружніх організацій, які от працювали кожен в своєму напрямку, а вже 24 лютого, власне, об'єдналися для того, щоб допомагати військовим. І чому штаб мобільного спротиву? Тому що в нас ніколи нічого не лежало на складі, бігом збирались, бігом віддавались. Кому підуть ці аптечки, це буде, ну, тобто в нас немає конкретного запиту від якоїсь військової частини. Ми коли отримуємо запити, там на 10 аптечок, на 3, на 2, на одну, ми їх оце мобільно, швидко віддаємо.
Тобто ви зараз збираєте тільки аптечки чи ще іншими видами діяльності займаєтесь?
Аптечки – це як наша частина діяльності. Загалом до нас приходять запити, починаючи від термобілизни, закінчуючи старлінками чи тепловізорами, ну, тобто абсолютно різне.
І за вашими спостереженнями, як останнім часом люди донатять чи жертвують гроші менше, ніж на початку повномасштабної війни?
А я би не сказала, що менше, просто є там певні дні, коли люди багато донатять. Зрозуміло, що це часто пов'язано з тим, коли отримують зарплату або з якимись, на жаль, негативними подіями, обстрілами, тому що я навіть бачила допис, де люди писали після, умовно, вчорашнього обстрілу, де взяти скільки грошей, щоб задонатити всім, <laughs> кому хочеться. Практикують за кордоном, багато підтримують друзі друзів, часто айтішники, які мають, IT-спеціалісти, які мають комісійні від проєктів. Не знаю точно, що означає цей термін, але вони от віддають якусь свою частину коштів, яку могли б взяти собі на якісь там подорожі, каву, вони скидають саме на збор.
Пані Ангеліно, а чи входять в комплект цих аптечок турнікети?
Так, власне, на цей збір ми збираємо, ну, одна із частин цього збору – це турнікети.
Чи скажіть, чи спілкуєтеся ви з іншими волонтерами в Луцьку, чи обмінюєтеся інформацією, ну і загалом як це працює?
Та, звичайно, я фактично знайома з різними волонтерськими штабами. По-перше, мої друзі теж організовували окремо багато волонтерських штабів, зокрема, відомий «Ангар» Оля Валянік, в молодіжному центрі волонтерські штаби, десь по школах, в Палаці учнівської молоді, в кожному є знайомі. І фактично, якщо ми не маємо щось в своєму штабі, ми звертаємося до різних штабів, як до своїх друзів, бо всі ми працюємо заради однієї мети і отак якось співпрацюємо. Якщо в них це є, то ми військовим або беремо, або їх перенаправляємо туди. Тобто ніколи не було таких якихось проблем, що ні, типу, не звертайтесь до нашого волонтерського штабу, робіть все своїми силами, в нас є, але ми вам не дамо.
Завжди, типу, кожен штаб підтримував як міг. І фактично на початку повномасштабного вторгнення ми, ну, об'єдналися в одному чатику. Це от багато людей в одному чаті, який кожен займається різними напрямками. Хтось з військовими працює, хтось з внутрішньо переміщеними особами. І там ми якось так координуємось.
Це дуже чудово, що ви саме так і робите. І на сам кінець можете ще раз нагадати, де вас шукати, як до вас звертатися, хто хоче допомогти, чи хто хоче, ну, потребує, можливо, якоїсь допомоги, щоб вони могли з вами спілкуватися.
Угу. Нагадаю, що я є волонтерка штабу мобільного спротиву. Ми в Луцьку. Фізично нас знайти зараз ніде не можна, але знайти можна в соцмережах. Це сторінка Бандерштату фестивалю українського духу, сторінка Національного альянсу, сторінка Вільні люди Волині і сторінка BeyZot. До нас можуть звертатися через ці сторінки військові з потребами. Нас можна підтримувати, усі реквізити є під публікаціями зі зборами, є картка Монобанку, є Монобанка, картка Привату, тому підписуйтесь, долучайтесь і звертайтеся за допомогою, власне, до нас.
Дякуємо вам за цю велику роботу, яку ви робите, і за участь у нашій програмі. Ангеліна Тьохта, волонтерка мобільного штабу спротиву, була гостем громадського інтерактивного телебачення та Радіо 1. На все добре.